Будинок, про який йде мова, знаходиться у самому середмісті на вулиці Чорновола, дев'ять. Це пам'ятка архітектури міста, каже очільник відділу містобудування та архітектури. Тут колись була кушнірська майстерня та магазин хутра і шкіри. Приблизна дата створення будівлі – тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Це було видно на старих дверях, які раптом зняли та замінили на сучасні. Та в міській раді кажуть, що вже дійшли порозуміння у цій ситуації.
Люди вийшли на контакт, тобто люди нормально цілком до цього поставились, скажімо так, ну, не захотіли ж продовжувати, скажімо, це була якась конфліктна ситуація. Нормально вийшли на контакт, ми з ними знайшли спільні точки дотику, скажімо так, і узгодили процес, як буде відбуватися, скажімо так, повернення старих дверей. Відповідно, що двері будуть реставруватися. Будемо залучати меценатські кошти, можливо, оголошувати якийсь краудфандинг, тобто, скажімо так, я з сторони як посадової особи, як, скажімо так, просто мешканця міста буду теж в цьому допомагати.
І хоча дверям понад сто десять років, вони є пам'яткою, та й взагалі коломияни, які мешкають чи мають бізнес в історичній частині міста, інколи навіть і не здогадуються про цінність будівель та предметів. Тому в управлінні містобудування радять, перед тим, якщо щось змінювати, порадьтеся із фахівцями.
Люди, в принципі, якщо в центральній частині міста збираються проводити якісь роботи, там по заміні вікон, дверей, по влаштуванню там нових заходів двері, вони відповідно мали би звертатися у відповідні органи, отримувати відповідні дозволи, погодження. Тобто, бо е, насправді велика кількість у нас є пам'яток, які в центрі міста просто люди навіть можуть не знати, що вони живуть в пам'ятці, яка є по законодавству, тобто пам'яткою, і за це передбачена, скажімо так, відповідна відповідальність, штрафи, санкції і такі інші речі.
Ще на початку року коломийські депутати запланували виділити на відновлення таких історичних раритетів у середмісті понад три мільйони гривень. Однак через війну поки коштів немає. Та в мерії закликають людей бути обачними і не робити необдуманих кроків, бо Писанкова може втратити своє історичне обличчя. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».